Сьогодні новий огляд пива, і на цей огляд я взяв волинського представника під назвою Волинський бровар. У мене є три пляшки. Тут представлено світле нефільтроване Win-Win, темне нефільтроване Сальвадор і світле нефільтроване SPLIT. Назви поки що нічого не говорять. Нам важливий смак, зараз будемо це перевіряти. Я практично не зустрічав інших виробників, які би пакували свої пива у такі подарункові набори, коробки, які легко з собою брати у подорож або просто подарувати друзям. Я би хотів, щоб таку практику започаткували інші виробники, тому що це справді зручно і приємно. Почнемо з першого представника Win-Win. Це в нас рисовий лагер, вода, солод, рис, хміль, дріжджі і все. На жаль, не вказують, який саме солод, який саме хміль, <laughs> який рис теж не вказують. Як завжди, затестимо смакові якості, подивимося, які коментарі лишають в Антапті і також який рейтинг присвоюють цьому пиву. Рисове пиво мені подобається, я його не часто п'ю, але наскільки я знаю, рис додають не для того, щоб зробити пиво більш екзотичним чи якимось цікавішим, просто з цього дешево варити, таким чином виробник здешевлює виробництво свого напою. Ароматика присутня, достатньо такий свіжий, злегка з кислинкою запах. І він достатньо солодкий, по кольору, ну, як сіно, таке жовто-гаряче. Пінна шапка присутня, карбонізація достатня. Перші враження позитивні. Але смак, на жаль, трошечки гірший. Полюбляєш розмаїття емоцій, такого ще не було, лови яскраво жовтий солодкавий Win-Win з додаванням рису. Ну так, він солодкавий, але тільки в запаху, в смаку цього немає. Чи назвав би я його якимось яскравим? На жаль, ні. Це, мені здається, просто звичайне прохідне пиво. Світле пиво, яке добре пити в спеку, від якого нічого, в принципі, і зайвого і не очікуєш. Цікаво, що в Антапті залишають про це пиво, чи співпадають мої коментарі з коментарями інших поціновувачів пива. Зараз дізнаємось. 18 IBU, 4,5 вміст алкоголю, 124 чекіни і 3,16 оцінка. По коментарях. Виразно, овочеве, з купою мокрого картону. Прям все, як я люблю. Ну, це в лапках людина написала. Десь місцями трішки прорізається незрозуміла фруктова кислинка, а посмак незрозумілий, неприємний, гіркий. Гіркого посмаку я не відчув. Про кислинку я говорив, вона є. Мені здається, більше трійки справді це пиво не заслуговує. Воно непогане, як на просте пиво. Але яскравого смаку тут немає, і тим більше напис «Він, він, він говорить, що це перемога як і для мене, і як до виробника. Мені здається, тут перемога тільки до виробника, тому що рисове пиво У виробництві йде трошечки дешевше. Як на мене, пиво не зовсім насичене, але достатньо питке, гарно втамовує спрагу. В принципі, цього достатньо, щоб описати це пиво. Літом, коли спекотно, коли ви хочете якось охолодитись, відкривайте пляшечку такого пива, і це точно буде він-він, але на вечір для якогось цікавого фільму або просто посмакувати смаком пива, я б вам його не рекомендував. Якщо ви додивились до цього місця і у вас виникло бажання і є така можливість підтримати канал, я залишу посилання на Buymeacoffee в описі, а також скористайтесь цим QR-кодом, якщо у вас є можливість підтримати мене як автора і цей канал, буду вам дуже вдячний. На сайті виробник про себе пише: прагнемо досконалості при створенні нашого пива, ми використовуємо найкращу сировину та традиційні методи пивоваріння, ми працюємо для відновлення благородності крафтового пива, його унікального смаку і поваги, на яку воно заслуговує. А відколи крафтове пиво стало неблагородне і треба відновлювати його там смак і до нього знову привертати увагу. Мені здається, навпаки, крафтове пиво дуже популярне, дуже багато людей, власне, хочуть пити крафтове пиво за його смак, який відрізняється від мас-маркету. Наступне у нас SPLIT. SPLIT – це є Blonde Ale, вода, солод, хміль, дріжджі. Теж, знову ж таки, виробник не вказує конкретні компоненти, з чого він зварив це пиво, що мені не подобається. Але зате тут є рекомендації, вказано, який бокал використовувати. До речі, власне, такі бокали потрібно для цього пива. Температура споживання 8-12 градусів. Мені здається, воно не буде дуже гірке теж. Ну, напевно, до 20 максимум буде. Воно значно темніше на тони, напевно, 3. Пінна шапка теж є, але піна швидше осідає, карбонізація присутня. Запах приємний, нагадує мені апу. От усіх ап є такий присутній для мене аромат. Ви можете з цим, звичайно, що не погодитись. Воно гіркіше за попереднє, теж присутня дуже далеко, десь там на фоні легенька кислинка. Мені здається, цей виробник бере запахом, тому що запах у пива дійсно справді приємний і такий насичений, а от смак трішечки підводить, теж воно трішки водянисте. 18 IBU, я вже подивився в Антапті, 4 алкоголю, трішечки вищий рейтинг по оцінці 3,36. Я його, до речі, двічі пробував, але я не запам'ятав його. Очевидно, воно якесь для мене прохідне. Тоді я йому поставив по 3 бали, і зараз я би теж, напевно, не змінив би свою оцінку, хіба за запах додатково ще 0,5 докинути, але більше, на мою думку, не вартує. Шукайте альтернативу світлому лагерю, ось Blonde Ale Split. Солодкий, солодово-хмелевий аромат доповнює золото напою, а повнота смаку не залишає тебе байдужим. Мені немає тут, на жаль, повноти смаку. І солодкого присмаку в цьому пиві теж немає. Це цікавий коментар. Садомазо серіал, цікаві досліди, у банці трохи краще, принаймні немає враження окисленості, помірно брудненькі фруктові феноли, трішки солодкуватої здоби, трав'янисті тони хмелю, але в цілому доречні. Це не блонд, але пити можна. Волинський бровар. У мене до вас запитання. Якщо ви пишете, що ви використовуєте лише найкращі компоненти, І ви зацікавлені у відновленні репутації крафтового пива, то чому ці два представники вашої лінійки такі посередні? На жаль, не тільки я так вважаю, в Антапті залишають люди схожі коментарі. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що крафтове пиво відрізняється своїм яскравим, багатим смаком. Ваше пиво, на жаль, дуже схоже до мас-маркету, але коштує воно дорожче. Тому задумайтесь, яка у вас конкурентна перевага. Навіть не хочеться, якщо чесно, допивати це пиво, можливо, воно постоїть і якось розкриє свій смак. А поки переходимо до фінального представника. Останнє пиво на сьогодні – важка артилерія, міцний імперський стаут. Хто не дивився попереднє відео, я робив огляд теж на імперський стаут за шалені гроші. Я залишу посилання в описі, якщо зацікавлені, перейдіть, подивіться, думаю, вам сподобається. Ну, пінна шапка тут класна. Мені подобається, дуже насичене пиво, запах кавовий, приємний. Але окрім цього, мені тут ще або запах, ну знаєте, фасолі якоїсь або кукурузи віддає. Склад: вода, солод, лактоза, кава, хміль, дріждж. В складі цього компоненту не заявлено. Можливо, це кава якось так взаємодіє і дає такий бобовий запах. Ну, його важко з чимось сплутати. Це на запах і на смак боби. Вони відразу в першому ковтку присутні. А потім відкривається приємний такий смак кави. Залишається в післясмаці кислинка, що мені не дуже подобається. Пиво не є дуже густе на смак або тягуче таке. Воно не є розбавлене, можливо, просто трішечки не дотягує, як на мене, до стандартів стауту, тим більше це імперський стаут, він має бути ще такий тягучіший. Це більше схоже, знаєте, коли свого часу, здається, приватна броварня пробувала бавитись у крафт і варила мас-маркет під назвою крафт, в них теж був якийсь типу стаут кавового, це щось до нього схоже. Я багато не говорив, але цікаво, чи це співпадає з іншими думками. 652 чекіни і середня оцінка 3,64. Ну, 3,5, дійсно, це пиво заслуговує без натяжки. На жаль, більше цьому пиву поставити важко. Натуральна міцна кава дарує кавово-шоколадний профіль стауту, підкреслюючи яскравість і довершеність смаку. Пропустивши Сальвадор через глибину своїх рецепторів, отримуєш солодко-кремовий фініш. Я чомусь отримую кислий фініш в цьому пиві. Воно не дуже густе, ще раз повторюсь, і не дуже кремове, відповідно. Воно солодкаве, так, це солодше пиво за попереднє. Воно густіше, але це далеке до такого канонічного імперського, тим більше мілк стауту. Воно має бути солодкаве, а воно по факту кисле. Це дуже жорсткий коментар, просто перестаньте випускати пиво. Ну, я з вами не погоджуюсь. В порівнянні з попередніми двома пивами це найкраще наразі. Є куди рости, я вам так краще скажу. Якщо ви дійсно варите крафтове пиво, тоді, будь ласка, Трішечки уважніше до інгредієнтів або, можливо, якісніші інгредієнти використовуйте, тому що люди, які баловані крафтовим пивом, які мають з чим порівняти, вони не поведуться другий раз на цей смак і просто підуть до конкурентів, куплять щось, що більше відповідає назві крафту і більш таке повнотіле, я б сказав, так, у смаку. Смачний стаут, на який чомусь поклали великий смердючий віник з полином. Ні, немає полину взагалі. Якщо не вдихати цей дивний аромат бур'янів, то можна отримати задоволення. Не дякуйте. Не буду дякувати, мене, можливо, мені пощастило, в мене запаху полину немає, і про ніякий віник тим більше говорити не потрібно. Загалом враження від волинського бровара неоднозначні. З одного боку, це краще за мас-маркет, з другого боку, це трішечки гірше, ніж у конкурентів. Можливо, просто саме ці три пива не є найкращі топові в їхній лінійці, але загалом яке своє враження суб'єктивне я можу залишити про цю пивоварню. Мені не подобається, що вони не дають конкретику, з яких саме компонентів вариться це пиво, але мені дуже сподобалось, що вони дають поради температура подачі і келих. Насправді для пива це дуже важливо. Я люблю темні пива, і на фоні інших Сальвадор, звичайно, що йде на першому місці. Win-Win і SPLIT дуже подібні між собою. Вони, мінімальну різницю мають, але Win-Win трішечки, трішечки смачніше. Все ж таки від Елю очікування вище, ніж від лагера. На жаль, SPLIT трішки не дотягує до інших елів, які я коштував, тому він займає третє місце. Якщо відео сподобалось, якраз хороша можливість поставити лайк та залишити свій коментар. Поділіться, будь ласка, вашими думками, враженнями, а також буду радий почути, які ще пива, яких виробників взяти на огляд. До зустрічі в нових відео. До побачення!